Опа. Що це у нас сьогодні? Огляд перед купівлею. Нічого собі. Якщо ви хочете купити нерухомість в Ірпіні, зараз подивимося, що тут наліпили. Колеги, конкуренти наліпили. Щось мені кажеться, що я вже у конкурентів тут програю. Програю у конкурентів. Я мастив. А що це, сходка блогерів чи що? Ну я що, блогер? Я ж не блогер. Да, з мікрофоном. Доброго дня. А що це тут?
А тут заїхали друзі, да, вони якраз знімають трошки.
Сходка блогерів? Ну що сьогодні огляд перед купівлею?
Доброго дня всім.
Це Катя, Ангеліна мої.
Так, приємно.
Доброго дня, Павло.
Це Андрій десь може попадав трансляцію.
Андрій. Дуже приємно. Павло.
Микола. Що ми замовимо, да?
Да, давай сейчас це знімай.
А ну,
Зараз побачимо, чи все тут по ДБНу, ні? Що як тут?
10 хвилин. Що, може пройдемося?
ДБНенько у вас чи не дуже? Ну давайте пройдемося. Просто в мене як, Катя, ти побудь тут за старшу, да, я щас. Просто здалеку я трошки дуже-дуже, не то що трошки, а дуже-дуже не звиклий до цього ритму. Я з свого села не виїжджав, скільки це, як війна почалася, знаєте.
Та ну. <laughs>
Ні, ну я їжджу так туди, за кордон, за продуктами, але не далі. Там якийсь Буковель. А тут другий ритм життя, це...
Ну, звичайно. Ну я ж теж з маленького міста, я ж 15 тисяч населення, я з Волині ж родом я.
Да? Ага.
І коли сюди приїхав, трошки не то. Трошки не то.
Надивився ваших відосів.
Да, ну ми зараз зайдемо, в принципі, якраз
Все дивлюся я.
заодно і подивитись.
Все щолкаю.
Так, да.
Гарне, звісно, місцина у вас тут.
А, ну природа.
Вообще огонь.
Природа, да. Ти поблизу Києва, в центр Ірпеня 5 хвилин, а тут така от природа.
Але мене жаба дав, у вас такий гараж, що в мене трошки не такий. Мене...
Ну ви ж тільки ж почали. Мене ж.
Ну як почали, вже рік пройшов, скоро буде, а я ще не маю такого.
Ну якщо ця жаба добра, то хай собі та й душить.
<laughs> Все, йдемо подивимося, що там за покриття, що за лак у вас такий, як він, поліуретановий, що він так миється у вас.
<laughs> Ходіть.
От знаєте що, хто би там що не говорив, але оце будувати з повнотілої цегли, це... Я не знаю, що ще може бути краще і дорожче. Оце, це просто
Ну, це така штука вічна, можна сказати.
не то, щоб вічно, це бомба вообще. Вони ще там розказують. Нікого не хочу образити. Тут по ДБНу почти, елки-палки.
Почти.
Почти по ДБНу, блін. Цей гараж, що все, я дивився, дивився.
Да.
І що, вообще не шкрябається?
Ну от я нещодавно відео закидав, це якраз авто заїжджає. Тут все було в цьому. Нема ні царапин, нічого. Це поліуретановий лак. Це крутезна штука. Епоксидка не варто використовувати зовсім. Зовсім не варто.
Ви тут заавтономились? Чи не дуже?
Заавтономили це як зрозуміти?
Ну, що у вас там, бачу, якесь. Це ввід в хату?
Ні, це генератор можна буде підключати.
А, генератор.
Нам. Я ж можу і від електрички брати, якщо потрібно.
Огонь. Тут ви чим грієте? Підлога?
Тепла підлога скрізь, так.
Угу.
Ось котельня, кстати, можна. Все елементарно просто. Електричне опалення.
Угу.
Там гребінка, тепла підлога. Різні контури.
У вас що, один поверх чи півтора?
Ні, мансардний поверх.
Тут монолітне перекриття?
Мансардний поверх.
А, це плити, так.
Там де два американо, а там ці, це Андрій брав.
А, це американо.
Ну, да, я просто не знав, що ви не сам.
Доброго дня. Та нічого, я ненадовго.
Я взяв таку, як собі, я без молока п'ю.
Угу.
З одним цукром.
Ну що у вас сильно, блін, все чистенько, нема чого домахатись, ну, хоч би щось тут.
Зараз ми підемо в будинок, той, що будується.
Да?
Там можна, в принципі, більше побачити всього.
Панелі поклали, да?
Да. Панелі полаковані, пофарбовані, полаковані.
Огонь, огонь.
Да.
От я дивлюсь на це, це скільки, дві цегли почти, да?
Там всередині 15 см утеплення.
А, це цегла?
Я вам колись при такій розмові за шашликом розкажу, яка тут технологія будинку, конкретно бані гараж. Бо для теоретиків це буде тяжко сприйняти, а для практика легко. <laughs>
Так, давайте потім, бо я ще з дороги не оклигав. Ну, йдемте далі. Подивимося.
Ходіть.
То що, знаєте, от я приїхав, ну, то не тільки ви запрошували, звісно ж, але, ну, по вишмалю трошки, але я бачу, що от ви будуєте, ви так любите іменно, що мене привело, це то, що ви любите те саме, що люблю я. Мені здається, ви це строїте з любов'ю і строїте якось так, ну, все чітко, ну, все чітко. Просто...
Я отримую задоволення велике від своєї роботи. Однозначно.
Значить, мені за це гроші ніхто не платить, я просто заїхав до колег на перейняти досвіду, тому що все ж таки я підрядник, я не забудовник. І не такий, я, звісно, як казав Волоско, крепкий, як ці мужички.
Та ні, тут все. Тому я рахую, що
Але нічого, нічого.
Це будинок, який я будую для себе.
Ага. Колега мені показує, от Саша Ірпінський, диви, Саша Ірпінський. Ну, думаю, щось колега Ігор мій показує це все. Дивись, як ліплять.
Ігор, Ігор, я не знаю, хто це.
Ну, є в мене колега Ігор, зі мною робить.
Ага.
Ці всі, коротше, розрулює всі ці ситуації. Це такий образцово-показательний. А це кирпич місцевий тут десь у вас?
Це ми нам робили на замовлення. Це можна сказати, що внутрішні перестінки — це все, що не пішло на фасади, я використав на внутрішні перестінки. Все, що не пішло на фасади.
Ага. Бо я думаю, якось, ну, чересчур жирно використовувати фасадну вату от в такі от. Ну, це дуже дорого оце. Да, це звуковий, звісно, комфорт.
Звукоізоляція. Я ж живу ось в мансарді, будинок в мансарді, і різниця просто колосальна.
Ага.
Ти 5 см додаєш, і різниця просто по звукоізоляції. У мене дружина ображається, що вона зараз пташок не чує.
Ображається.
Да, каже, ти так утеплив нам дах, каже, тепер я не чую, як пташки співають зранку.
А оце от ригельочок ліпити зверху екструдером. Це ви самі знали?
Колись ми як працювали отам, знаєте, на жаль, там за бугром, то ми багато чого дізналися.
Ага. Ага.
Але, типу, а на що ви намікаєте? Вас, да?
Ні, ну бо я бачу, що мало хто так робить, отак от. Бачу вже і ви. А колеги мені деякі хвалять, а деякі, ну, диванічки вони пишуть, лиш би на гроші здерти, знаєте, з замовників, типу.
А, ну це.
Хоча,
Що це коштує на загальному будівництві? Це просто смішні гроші.
ну да. Ну, то ж, звісно, ви тут наліпили ригелів, це у вас, по-моєму, не така сейсміка, як у нас, чи така сама?
Ні, трошки менше.
У нас 7, по-моєму.
Оце у нас витяжки.
Це ви додали природні?
Шахта витяжок.
А, санвузлів, я поняв.
Ні, це ми додали санвузлів. Ну, фізично по-іншому, в принципі, нічого ти іншого вже не придумаєш.
Угу. А там що, камін буде знизу?
Ні, це конкретно витяжки. Тобто у нас одна шахта велика, ми знизу зараз побачимо.
Угу.
Це для кімнат. З кожної кімнати у нас витяжки будуть присутні. Одна для санузла і одна для кухні окремо. А димохід на камін ось у нас буде. У мене буде камін з природньою рубашкою, не оце, що перепалює повітря. Ось. Ну, він такий у нас трошки на вісу.
Ви маєте в виду з
На вісу.
повітряну, без водяної, ви кажете.
Да. Повітряна рубашка, ну але природня з цегли, тобто буде 8 см між цеглинами, і вже звідти буде розходитися тепло. І коли присутня витяжка в кожній кімнаті, змішується гарно повітря природнім способом, без жодних там вентиляторів і так далі. У мене така система зроблена в бані, і я просто задоволений на 100%.
Угу.
Тоді ще сюди можна буде.
Тут ще буде вікна в даху. Ще буде багато вікон.
Угу. Да, у вас, звісно, коли змінюється от ландшафт, природа, це, ну, цікаво, незвично. Ж кажу, не вилазив з свого села вже скільки. У нас там природа, що в області одна і та сама, гори. Трошки вже піднадоїв свій ландшафт, а тут новенькі, новенькі відчуття, та й добре, що поїхав, побачив багатьох видатних особистостей. Бо мені колега каже, дивись, як у них примикає, дивись, як у них примикає. Дениска, дивись. Але це фасадна вата, <laughs> вона так примикає, звісно.
Ну, з нею нелегко працювати.
Ну так, да, треба точнічок різати.
Це має бути з самого початку. Починаючи від стропильної частини і закінчує далі. Бо якщо ти починаєш оце 80 см, воно вже трошки прогинається під своїм весом, набагато складніше. Коли ти будуєш спочатку, звичайно, що це можна, ставте просто тут. Якщо це, звичайно, коли процес іде з самого початку, то це зручніше і простіше.
А це скільки у вас тут хатів таких ви наклали? Це тут.
Загалом буде на 19 сімей, але там у нас є дуплекси, таунхауси, окремо стоячі будинки 2. Тобто, ну, це окремо стоячий будинок, це для себе будинок. Є ще окремо стоячий будинок там, по вулиці, і 7 таунхаусів, і 10 дуплексів.
Ого. А тут у вас земелька дорогенька, ні?
Дорогенько, понад лісом в районі 15 тисяч соток.
Ого, сотка.
Ось конкретно тут це 15 соток.
Кошмар.
Дуже дорога земля. Насправді, як на мене, трошки неоправдано, але, ну, ринок. Ось витяжки, бачите?
Це ще треба.
Це те, що ми знімали. Ось це буде канал великий. Це буде все з кімнат заходити, з зони відпочинку. Один буде кухонний, один буде санузел.
Ага. Да, от відрізняється все ж таки от регіон від регіону по матеріалах. Я от дивлюсь, інша цегла, інші бетони. Ну, дерево, да, то саме, септик той, червоненький, трошки відрізняється.
Да. Але в нас загалом все будівництво, якщо ми беремо все будівництво загальне, то технологія ось така була. Тобто у нас ідуть монолітні колони, 150-й блок як наповнювач.
Угу.
Він заливається спеціально такими шахматним порядочком. Спочатку мурується, потім лється бетон. Кольцується це все або плитою, або армопоясом, нема ні тріщин, нічого немає. Потім у нас іде 15 см утеплення, 5 см повітряний прошарок і повноціла цегла. Це вже виходить у нас 50 см стіна з повітряним прошарком. Якщо, наприклад, зараз ми будемо будувати будинок з цегли вже 25 см, це буде стіна вже 58 см.
Ого. Ну, що сказати?
Якісь враження треба сказати?
Які враження? Як би там не було, то що я спостерігав, дивився, то це, ну, у нас повнотілі цегли не будують на продаж, бо це у нас кладка вартує дорого, матеріал сам дорого. Ну це краще для житла, ну нічого не може бути. Оце зовнішнє з газоблоку теж є тут плюси, звісно. А коли внутрішні ось такі всі, то що казати.
Ну, зараз ми з фундамента починаємо дуплекс, повністю все з цегли. Повністю. Що наружня стіна, що внутрішня, повністю цегла.
Ну, та й добре. Що сказати. Якби мені довелося це купляти, що колись доросту до такого, то закритими очима би купляв отако.
Ні, я рахую, я рекомендую всім клієнтам, беріть з собою фахівця на перегляд. Не жалійте грошей.
Капельничок є, мембранку завели. Звичайно, фахівця, тому що ну, не може знати людина нюанси, поки. Навіть от якщо маєш диплом і ти там вищу освіту, поки ти от не відбув оце все від початку до кінця так кілька раз, ні хрена ви не фахівець. Лайки сам і пока.